Одна в моїй кімнаті, нема куди тікати, і їй, напевно, не поможуть навіть танки і гармати. Моя маленька незалежність. Вона втрачає сили, у неї зводить крила, вона, мов Жанна д'Арк, але так по-кіношному красива. Моя субтильна незалежність.
Доброго дня, шановні колеги!
Ми, колектив Київської міської філії,
вітаємо всіх зі святом Днем Незалежності України.
Цього року це свято має особливе значення.
Цього року за незалежність неньки борються її сини,
яким подекуди менше 23 років.
Саме стільки виповнюється незалежній.
Кожен співробітник Київської міської філії
бажає вам миру та злагоди.
Нехай 24 серпня
буде для кожної родини в нашій країні
святом єднання та порозуміння.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Укртелеком краще починається сьогодні.